Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук. Я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України у дев'ятому класі. Сьогодні я розповім вам про те, як розвивалася українська мова і література наприкінці вісімнадцятого, у першій половині дев'ятнадцятого століття. І, звісно ж, про феномен Тараса Шевченка і його Кобзар. Цю тему не можна уявити без розуміння сутності національного відродження і процесів українського націотворення. Я незвично підійду до аналізу цієї теми, порівнюючи наших літераторів з футбольною збірною. У футболі, як і в будь-якій грі, є свої правила і стиль гри кожної команди, а також кожного окремого її гравця. Так і в літературному процесі були стильові напрямки. Класицизм – це орієнтація на античну літературу, тобто давньогрецьку та давньоримську. Романтизм з його увагою до народу, до ідеалізації селянського побуту, культу природи та почуттів. На зміну романтизму ближче до середини дев'ятнадцятого століття прийшов реалізм. Митці ставили за мету показати і відтворити дійсність в її типових проявах. Характер і вчинки літературних героїв пояснювалися його соціальним походженням та матеріальним становищем. У футболі є професійні судді, арбітри, які стежать за дотриманням правил гри. У нашому випадку це мовознавці. У тисяча вісімсот двадцятих — тисяча вісімсот сорокових роках почалися перші спроби наукового вивчення української мови. Серед них ми відзначаємо граматику Олексія Павловського, який працював у Ніжинському ліцеї. Її видали в тисяча вісімсот вісімнадцятому році в Петербурзі. Це була перша друкована граматика живої народної української мови. Також латиномовна праця «Граматика слов'яно-українська» закарпатця Михайла Лучкая, видана в тисяча вісімсот тридцятому році в Буді, нагадую, що нині це Будапешт. Граматика руської мови тисяча вісімсот сорок дев'ятого року учасника вже відомого вам гуртка «Руська трійця» Якова Головацького. Згадаємо, що цей учений очолював кафедру руської мови та словесності у Львівському університеті, що досліджувала українську мову та літературу. Рівень футбольної команди, чемпіонат аматорів району чи Ліга чемпіонів У нашому випадку визначає наявність чи відсутність літературної мови і визнання за нею такого статусу. тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік став епохальним в історії України. У Петербурзі надрукували перші три частини поеми «Енеїда» Івана Котляревського, яка стала дуже популярною. Автор взяв за основу сюжет твору давньоримського автора Вергілія. Поема стала початком нової української літератури. Звертаємо вашу увагу, що новою називаємо її, бо у творах використовувалася українська народна мова. У випадку з творчістю Івана Котляревського це місцевий полтавський діалект. Не секрет, що українська мова має свої особливості в кожному регіоні, які науковці називають діалектичними. У школі, на телебаченні, у більшості публічних сфер життя, говорячи українською мовою, ми часто не задумуємось, що намагаємось використовувати українську літературну мову. Що ж це таке? Літературна мова – це стандартизована, оброблена, унормована форма мови, яку використовують як на письмі, так і усно. Цю норму затверджує держава. Оскільки українці у дев'ятнадцятому столітті не мали власної державності, то визначення стандарту української мови було справою спільноти письменників та науковців, які нею послуговувалися. І величезний вплив на уявлення про те, як має виглядати українська літературна мова, мала творчість Івана Котляревського та Тараса Шевченка. А тепер, нарешті, я розповім вам про склад нашої уявної збірної українських літераторів першої половини дев'ятнадцятого століття. На воротах Іван Котляревський, автор згаданої вже Енеїди та п'єс «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Чому він голкіпер? Бо він зачинатель як нової української літератури, так, зокрема, і драматургії. Оборона тримається на Григорію Квітці Основ'яненку. Його повісті дали початок українській прозі. А ще серед його досягнень жанр соціально-побутової комедії в нашій літературі. У захисті ми також бачимо поета-байкаря Петра Гулака Артемовського, який, до речі, був ректором Харківського університету. Також бачимо поетів-романтиків Віктора Забілу та Михайла Петренка. Півзахисники в команді – це випускник Ніжинської гімназії Євген Гребінка, автор вірша «Чорні очі», який згодом стане романсом, і однією з найвідоміших у світі російськомовних пісень, а також лідер Руської трійці Маркіян Шашкевич. Важливою фігурою тут на полі ми бачимо Пантелеймона Куліша, автор першого українського історичного роману «Чорна рада».
І навіть українського правопису Кулішівки. Звертаємо увагу на Ганну Барвінок, одну з перших українських літераторок, дружину Пантелеймона Куліша. Як ви здогадались, у нападі цієї збірної два найвідоміших автора цієї епохи. Першого із них часто вважають членом іншої збірної літераторів. Але його російськомовні твори, зокрема Тарас Бульба, Вечори на хуторі біля Диканьки, є важливими для української літератури. Це, звісно ж, українець Микола Гоголь. І найвідоміший автор цієї епохи, без якого неможливо уявити українську літературну мову, це Тарас Шевченко. І ми не просто так вигадали ось це порівняння з футбольною командою. Сучасні іноземці значно краще знають, чи принаймні більше чули про українського футболіста, а нині тренера Андрія Шевченка, ніж про класика української літератури. Про Тараса Шевченка скажемо трішки більше, і не тільки тому, що він і досі є популярний серед творців мемів і в соціальних мережах. У тисяча вісімсот сороковому році вісім поетичних творів, надрукованих у Петербурзі накладом у тисячу примірників, зробили його зіркою нової української літератури. Назва збірки «Кобзар» стала синонімом імені великого поета і художника. Завдяки поезії Шевченка в українській свідомості героїчною епохою став період козацтва. Поезії періоду трьох літ, зокрема «Кавказ», і «Мертвим, і живим», «Заповіт», надихали вірити в можливість існування України як окремої держави. Довгий час Шевченків заповіт виконували як неофіційний український гімн. Непересічна біографія кріпака, який став відомим поетом і художником та був засланий в солдати імператором Миколою Першим, сприяла створенню культу Тараса Шевченка. Він є одним із елементів української ідентичності, тобто ототожнення себе з українством. Чимало українців та українок і в дев'ятнадцятому столітті, і нині вважають, що поет висловлював українську національну ідею. Більшість вважає, що це ідея незалежності України. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. У фіналі у вас може виникнути питання, які успіхи мала наша умовна збірна українських літераторів? Попри те, що Російська імперія не визнавала за українською мовою окремішності, вона, тобто збірна, змогла надати їй статусу літературної, а це було надзвичайно важливо для українського націотворення у дев'ятнадцятому столітті. На цьому ми ставимо крапку і до нових зустрічей!